Маємо новиночку у вареній бавовні, це 100% натуральна бавовняна тканина, принтована. Її особливість в тому, що трішки технологія нанесення кольору і малюнку відрізняється від тієї, яка вже у нас давно представлена. За рахунок того, що малюнок наноситься вже після того, як тканина повністю виварена і оброблена, потім вона розглажується для того, щоб можна було нанести ось такого плану принт. Тобто зараз у нас є три види вареної бавовни. Та, яка плететься вже в кольорі, потім виварюється, і ви її одразу отримуєте тільки після того, як вона виварилася. Буде ще один варіант, коли вплітаються кольори і потім виварюються. І ось цей варіант найніжніший. Дивіться, тканина виварюється повністю, а потім вже реактивно наноситься малюнок. Тому хто з клієнтів хоче більш гладкішу, менш структуровану тканину, можете вибирати ось в такі малюнки. Зараз я вам покажу, яка вона після прання, але маєте звертати увагу, якщо принтовані дизайни, то бачите, ось цієї прим'ятості такої явної немає, більш гладкіша тканина. Ефект з'являється уже після прання. Бачите, ось тканина, яку не прали, і ось тканина після прання. Бачите, після прання з'являється така більш прим'ятість, характерна вареній бавовні. Але звертаю вашу увагу, що на цих принтованих малюнках все одно вона не буде настільки виражена, ця прим'ятість, як на однотонних чи на тих, в яких буде малюнок вплетений. Тому, якщо ви не полюбляєте таких виражених фактур, звертайте увагу на принтовану бавовну.